Міжнародний конгрес «Vitale дві тисячі двадцять три». Науково-практична подія у найсучасніших галузях науки про найбільш розповсюджені стани неврологічної патології, що розкриває діагностичний маршрут та можливість реабілітаційного потенціалу пацієнта від зародження до дорослого життя з неврологічними і коморбідними патологіями. Науковці та практикуючі лікарі матимуть можливість ознайомлення медичної спільноти з новими інноваційними підходами діагностики та лікування неврологічної і коморбідної патології, як основної із життєво забезпечуючих. Захід буде зосереджено на медичних технологіях, фармацевтиці та цифровому підході до збереження здоров'я. Міждисциплінарний підхід є ключовим словом для Vitale дві тисячі двадцять три та Health Capital. Рекомендуємо реєструватись саме зараз, поки діє знижка сорок відсотків, бо вже за три дні, з наближенням дати проведення заходу, відбудеться підняття ціни. Також звертаємо увагу, що зважаючи на прем'єру заходу в цьому році та актуальність тем, ми хочемо, щоб якомога більше лікарів отримали інформацію і тому ми зробили можливість безкоштовної реєстрації на захід. Але безкоштовна реєстрація передбачає тільки участь онлайн, без доступу до запису двадцять днів та без отримання сертифікату. Якщо ви дивитесь це відео на YouTube, переходьте за посиланням в описі до відео.